Маскування потрібно для наших марксменів, щоб приховатися від дронів та ворожих очей. Воно надає змогу злитися з місцевістю, щоб бути непомітним і виконувати свої бойові задачі.
Він або схований, або мішень. Індивідуальне маскувальне спорядження рятує життя.
Мене звати Аня Дегтяр, я займаюся маскуванням із травня 22-го року. Маскування – це, можна сказати, частина моєї душі, тому що я займаюся маскуванням і організовую роботу дуже великої команди. По всій Україні волонтери у нас плетуть, сатають, шиють.
Рій охоплює повний цикл виробництва: фарбування і сатання мішків, наплетення, пакування і відправка. Щомісяця до захисників їдуть понад 500 виробів, які створює команда з понад 1000 волонтерів.
Адаптувати можна гілочками, листочками від дерева. Це залежить від місцевості, в якій ти місцевості знаходишся. При руху можеш спокійно, якщо летить дрон, приховатися, завмерти, і ти слився з місцевістю, а при статичному тим паче. Тебе не видно буде, ти з місцевістю, якщо злився, то все. Тебе ніхто не побачить.
Маскування – це те, що рятує життя. Військові в різних ситуаціях потребують різні типи маскування. Саме тому ми створюємо різне маскування під різні потреби військових.
Наразі ми маємо 10 позицій, які ми безоплатно забезпечуємо військо. Також в процесі тестування знаходиться тепломаскувальне спорядження «Купол».
Це маскування створюється руками людей. Це неможливо ніяк пошити. Кожен вузлик своїми руками наплітають наші волонтери по всій країні. І саме завдяки цій величезній спільноті військові відчувають, що вони там комусь потрібні, що є тил, який їх підтримує і допомагає.
Я хочу бути корисною нашому війську і нашій країні. Це дає шанс уберегти життя і здоров'я людей.
Це важливо, це збереження техніки, майна, збереження життя. Також, коли військові отримають це маскування, це ручна робота, це те, що кожен вплітає тут свою участь, свою турботу про них, і вони можуть це відчувати через нашу роботу таку.
Проєкт потребує фінансування, щоб ми могли закуповувати матеріали для виробів. Закликаємо вас підтримати проєкт донатом. Допоможіть створити захист для тих, хто захищає нас.
Хочемо подякувати вам.
Хотіли би подякувати благодійному фонду «Рій».
Хочемо подякувати благодійній організації «Рій».
Щиро дякуємо благодійному фонду «Рій».
Висловлюємо величезну подяку благодійному фонду «Рій».
Дякуємо Рою, слава Україні!